Символічно на початку нашої зустрічі ми запалюємо свічу, світло від якої спричинить відновлення нашого внутрішнього світла, щоб бути життєрадісними і ставати світлом для інших.
Сьогодні таке право надається нашим сіячам світла, добра, любові і милосердя. Запалить цю свічу адміністратор сайту «Натхнення» Олексій Тичко. Символ наших перезвонів звучать дзвоники, перезвони душ, перезвони талантів. Так. Свіча горить, літературна вітальня відкрита. Ось гляньте, який коровай, бо в нас рід великий, щоб гостей обдарити.
Вдало випечений коровай – то велика радість, то свято для всієї нашої літературної родини.
Щоб співпраця між нами росла так, як підіймається цей хліб, щоб у вашому і нашому домі ріс добробут, як зріс цей хліб. З'їдаючи коровай, задобримо сили природи, задобримо предків. Так нам і батьки, і діди казали, а ми вам переказуємо.
Шановне товариство, тож давайте разом з натхненням поринемо у їхній поетичний світ, світ поезії, музики, мистецтва. Запрошуємо наших гостей до залу.
Любові у дні веселі і сумні лечу туди, де в кожнім слові без перешкод і метушні звучать мелодії, дивні ноти, слова стоять не просто в ряд фантазій дух, душі польоти і чистий думки заряд.
Приходять мимоволі. Настирна рима, як потік, тече там радість, крихти болю, усе, що знає дивний світ. Потік емоцій, ніби лава, а потім вибух на папір. З куточка лівого у правого, про напівправду й наговір.
Олексій Тичко.
Тичко.
Є така легенда, що душі тих, хто загинув, захищаючи рідну землю, відразу летять у рай. Читають пошепки молитви небесних душ поводирі, в скорботній тиші поле битви уже безсилі лікарі. Щоб відкривали Божі брами у рай шляхи захисникам, проходять ангели полями, схилились тут, схилились там, в очах солдат перисті хмари, поліг хоробрий легіон. Густі гойдає вітер трави, туманить погляд вічний сон. Закриють очі янголята легеньким дотиком руки. Війна велика, довга, клята, скупа на почесті вінки. Втомились ангели у війнах спускатись на поля з небес, а на землі життя постійно причалює смертельний прес.
Якби мені машина часу, щоб повернутися назад, не розгубити ні краплини дитинства босого запалу.
Принесу я у Божі палати мрій нездійснених, згадки, сліди, і не буде він строго карати, бо не встиг, я приніс їх туди.
Оксана Первова-Рожка, композитор з міста Чернівці, приєднується до цієї думки і вважає його естетом з великої букви та поетом-піснярем. Тому що такі вірші, як «Печальний маестро» та «Знову осінь», запали в її душу і відразу переродилися у пісню. Автор відчуває, як швидко змінюється світ, смаки, стилі.
Реальність – наше буття. Ось що хвилює маестро. Генетичний страх, печалі колишні, зажурена садиба, скупість на почесті.
Олексій Тичко, Оксана Первова-Рожка, маестро.
Останні гастролі старого театру, костюми, валізи і грюкіт коліс, аншлаги у каси, поклони таланту, у залі навстоячки крики на біс. І знову він грає сонату душевну, звучать його ноти, не знаючи меж, під ноги троянди закидали сцену, любов і повага фанатів кортеж. Звучить тихо скрипка, маестро в печалі, в театрі обридла мелодія струн, смичок в каніфолі і лад Страдіварі уже не чарує від цього і сум. Востаннє зіграє сонату душевну, звучать його ноти, не знаючи меж. Троянди зів'ялі, спустошена сцена, куди подівався фанатів кортеж. Сюртук уже склав біля нього і ноти, бо він відіграв свій останній концерт. Тепер не потрібні уміння й чесноти, не думав, що буде колись цей момент. Звучить тихо скрипка, маестро в печалі, в театрі обридла мелодія струн, смичок в каніфолі і лад Страдіварі уже не чарує від того і сум.
Міняються швидко і стилі, і моди, пакує валізи і скрипку футляр, мінливий глядач, а смаки, як погода, для іншого світить сценічний ліхтар. Останні гастролі старого театру, костюми валіз і грюкіт коліс, аншлаги у касах, поклони таланту, у залі навстоячки крики. На біс, на біс, на біс.
Усіх ним. Сам у собі блукаю, згасли мої вогні, бранець емоцій диких, фарби згущаю в римах, світ не такий поганий, будуть ще кращі дні. Олексію, запрошуємо вас на сцену.
Добрий день. І ви знаєте, я закохався. Це я відчуваю. Закохався в це місто, в якому я пробув буквально тільки одну добу. Яка чудова атмосфера, чудові люди, чудова, дуже чудова архітектура. Все дуже чудово. Я хотів би трішки розказати про сайт «Натхнення». Не всі давно знайомі от з цими колегами, які приїхали. От я просто вирішив в один прекрасний момент всіх зібрати під одним дахом. Щоб ми мали змогу виставляти наші вірші, аудіовірші, відеовірші і все те, що ми робимо, пісні. О, і от так потихеньку ми зібралися під одним дахом. І я вам зараз відкрию одну тайну, може ви цього не знаєте. Всі, всіх я зібрав, всіх талановитих. І в списку цих людей є двоє ще, яких ви навіть не здогадуєтесь. Це наші ведучі Тамара і Анатолій. Ми познайомилися просто по інтернету. Просто познайомились по інтернету і, дякуючи творчості нашій, вони долучилися до нас і вони зараз активні учасники нашого сайту.
Ну, я прочитаю. Ну, я не, не тільки пишу громадянську лірику, а, мабуть, найбільше все-таки в мене інтимна лірика. Ну, це те, що турбує. Турбувало поетів триста, п'ятсот, тисяч років тому назад, турбує сучасників і, мабуть, буде й турбувати і наступних, хто буде після нас. Ця тема вічна, її ніхто не розкриє до кінця. Кожен відчуває по-своєму. Ну от так відчуваю це я. Це весна розбудила і душу, і тіло. Змерзлі мрії нарешті торкнулись висот. Срібло снігу зійшло, його тло посивіле, розчинилось в теплі, як і холод невзгод. Зацвітає бузок біля двору під тином, в перших маточках ніжний ранковий туман заблукав, зачарований кольором синім. З ним блукаю і я, знов без тебе, і сам. Намалює туман в світлих контурах мрії, нечіткі твої риси в ранковій млі. Не віддам добровільно, туман не розвію, бо останнє, що є, ти і мрії твої. Поети постійно знаходяться в пошуку, чекають натхнення, а інколи не чекають. І тяжко сказати, що це, чи це щастя, що людина пише, чи це може і не зовсім щастя. Але воно є в душі, ми цього вже ніде від себе не подінемо. От на ту тему отакий у мене колись народився вірш. І ще й не родились незримі, веселі, а більшість сумні, усі ненаписані рими неспокій приносять мені свого поетичного воза, не знаю для чого й кому, посвята чи кара це Божа, натхненно роками тягну, колеса скриплять без мастила, натер уже шию хомут, чоло потом втома покрила, зупинка далеко, не тут, вестиму на возі я вірші, не бачу кінця вдалині. Хтось пише хай глибші і ліпші, пишу, як умію, свої.
Дякуємо, Олексію. Музику чи пісні. Якщо співаєте, фотографуєте, декламуєте, розумієтеся у літературі, можете дати пораду, то сайт натхнення саме для вас. Так-так, ви не помилилися адресою, бо тут ви знайдете усе, що потрібно.
Вам пощастило, бо на цьому сайті зібралися різносторонньо талановиті люди. Поети, письменники, пародисти, критики, музиканти, композитори, журналісти, художники, фотографи та інші. Якщо маєте якийсь особливий талант, то будемо раді повчитися, обмінятися досвідом і черпнути натхнення.
Якщо ж ви звичайний читач, То сайт надасть вам можливість провести час у теплій обстановці і відпочити, щоб потім із натхненням поринути у свої справи.